Урочистості з нагоди представників місцевого самоврядування відбулися у академічному театрі імені Лесі Українки. Цього дня у затишній залі театру зібралися ті, хто більшу частину свого життя присвятив вирішенню важливих питань життєдіяльності Дніпродзержинська.
З великим задоволенням щиро вітаю вас із професійним святом Днем місцевого самоврядування. Цей день – данина поваги кропіткій праці посадовців, без якої неможливо злагоджене і впорядковане життя міста. Це свято людей активної життєвої позиції, лідерів територіальних громад, готових нести відповідальність за розвиток міста, за благополуччя мешканців і збереження їх інтересів.
На початку урочистостей присутні ще раз згадали очільників міста минулих років та привітали їх щирими оплесками. Квітами та побажаннями всього найкращого Станіслав Сафронов привітав і начальника управління освіти міста Ольгу Баштаненко, яка нещодавно отримала звання заслуженого працівника освіти України.
Я вважаю, що нам всім дуже приємно, що Ольга Миколаївна дійсно отримала таке високе звання. І нам ще двічі приємно те, що це відбулося в нашому місті, в нашій галузі освіти. І ця галузь дійсно у нас працює потужно, натхненно і дає свої результати.
За багаторічну працю, професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди свята почесними грамотами та нагрудними знаками міського голови були нагороджені найвидатніші представники місцевого самоврядування. Справжнім сюрпризом для усіх присутніх стали виступи маленьких городян, які у римованій формі розповіли про найактивніших представників місцевого самоврядування, чим викликали веселий сміх та оплески присутніх у залі. Завершився захід концертною програмою, яку для присутніх підготував творчий колектив театру.